З речами на вихід просить керівництво Черкаського профтехучилища мешканців студентського гуртожитку. Посеред зими на вулиці можуть опинитися щонайменше два десятки родин. Утім, керівник училища пояснює, діє виключно в інтересах студентів. Мовляв, їм бракує місця, а тому дирекція закладу змушена виселяти тих, хто не має стосунку до навчання.
Сім'я Юлії має звільнити кімнату через 1,5 місяці. Жінка у розпачі, чоловік в АТО, а їм із сином просто нікуди йти.
Чоловік тут вже більше 20 років мешкає, якийсь там як ремонт робили своїми коштами, а от все це піде під хвостик.
Робили ремонти тут. Ну, як змогли, ми все время піддержували тут порядок, чистоту. Все у нас хорошо. Заходьте, дивіться.
Свої нехитрі апартаменти показує й пенсіонерка Валентина Аполлонівна. У цю кімнату студентську гуртожитку вони разом з чоловіком заїхали ще у злиденні 90-ті, коли працювали в навчальному закладі. Та віку доживати, найімовірніше, доведеться в іншому місці. Де будуть жити з нового року, не знають.
Ось у нас бумага, що ми 25 років тут проробили. Він 25 і я 10 років. Довідка про те, що у нас нема більше житла. Нема, оце в нас все, що є.
Коли студентів було мало, утримувати дев'ятиповерхову споруду навчальний заклад самотужки не міг, тому почали здавати кімнати. Тепер наймачі займають більшу частину комуналки. Та у вересні дирекція училища повідомила про виселення щонайменше 20 родин. Керівник училища пояснює, діє в інтересах студентів. Мовляв, їм бракує місця, а тому дирекція змушена виселяти тих, хто не має стосунку до навчання.
Не вистачає десь близько до 20 учнів, змушені наймати помешкання в зв'язку з тим, що ми не маємо фізичної змоги їх поселити. І це виселяються люди, які в жодному випадку не мають жодного відношення до освіти.
Заклад планує повністю звільнити два поверхи від наймачів. Якщо не добровільно, то через суд. Та орендарі теж часу не гають. Люди вже написали колективного листа до президента, прем'єра та інших посадовців з проханням втрутитись у ситуацію. Тетяна Пономар, ВІККА Новини.